Вітаю всіх на уроці позакласного читання. Тема нашого уроку – оповідання Зірки Мензатюк. У зошиті на сторінці сорок чотири прочитаємо разом інформацію про відому українську дитячу письменницю. Вмикайте мікрофон, читаємо разом. Зірка Мензатюк
Зірка Мензатюк народилася в Чернівецькій області в селянській родині, виросла серед людей, які не тільки шанували народне мистецтво, а й творили його.
народилась в Чернівецькій області в селянській родині. Виросла серед людей, які не тільки шанували народне мистецтво, а й творили його.
Матуся. Матуся дівчинки сама вишивала,
Матуся дівчинки сама вишивала, ткала килими, писала писанки й учила цього дочок.
килими, писала, Зірка рано відчула красу слова, коли
Маленька зірка рано відчула красу слова.
Коли
Коли дівчинці виповнилося одинадцять років, у газеті вперше було надруковано
сочок маленька зірка, зірка рано відчула красу слово, коли дівчина є
було надруковано
її вірш.
над руку.
її вірш.
Сьогодні Зірка Захаріївна відома українська
Сьогодні Зірка Захарівна, відомий український дитячий письменник,
Дитяча
дитяча письменниця, казкарка,
казкарка, журналістка.
а казкарка, журналістка.
журналістка. Виділимо основне в цій інформації і читаємо. Сьогодні Зірка Захарівна відома українська
Сьогодні зірка відома українська дитяча
Сьогодні Зірка Захарівна, відома українська дитяча
дитяча письменниця,
журналіст.
письменниця, казкарка, журналістка.
казкарка, журналістка. Ми з вами дізналися, що маленька зірка рано відчула красу слова, і коли дівчинці виповнилося одинадцять років, в газеті вперше було надруковано її вірш. Прочитаємо разом з диктором про перші творчі спроби письменниці.
Так, знайшли цей текст. Читаємо разом.
Одного разу вчителька задала написати вдома переказ «Ліс восени». Почавши з переказу, Зірка написала про лисячу нору, яку бачила в лісі, про білочку, що збирала ліщинові горіхи, а далі й про те, яким ліс стане взимку, коли його засипле сніг. Замість кількох рядочків переказ розтягнувся на цілих п'ять сторінок. І їй так сподобалося викладати на папері власну розповідь, що дівчинка написала ще й віршовану казку про кицю Мурку і дівчину Ганну, а в наступні дні чимало віршиків. Однокласники чомусь не повірили, що Зірка пише вірші самостійно, і стали говорити, що все те написав її прадід Олекса, та й закопав, а вона викопала й видає за свої.
Заглянемо до золотої скарбниці творчості письменниці. Книжка «Казочки Куцохвостики» здобула титул «Книжка року дві тисячі шість» у номінації «Дитяче свято». У дві тисячі сьомому році вийшла книга «Катрусині скарби», в якій письменниця знайомить дітей з традиціями, традиційним народним мистецтвом України. І сьогодні ми прочитаємо уривок твору «Катрусині витинанки». Дізнаємося лексичне значення слів із тлумачного словничка.
Витинанка – вирізана паперова прикраса. Сволок – балка, що підтримує стелю в будівлях.
Мисник – полиця для посуду, іноді для продуктів. Фіранка – шматок тканини або тюлю, яким запинають вікно, двері тощо. Занавіска.
Прочитаємо у зошиті слова, які ми переглянули в презентації. Працюємо на сторінці сорок п'ять. Аріночка читає перше слово, Ваня друге, Ксюша третє, Мілана четверте і Маша Сміян п'яте. Прошу.
Витинанка, вирізана паперова прикраса.
Паперова прикраса.
Свок, балка, що підтримує стелю в будівлях.
Хто далі?
Мисник, полиця для посуду, іноді для продуктів.
Добре.
Фіранка, шматок ткані або тканини або тюлі, якими запають
Запинають.
викона, двері тощо.
Занавіска. Отже, діти, читаємо разом з диктором оповідання Зірки Мензанюк, Мензатюк, Катрусині витинанки.
І правда, вдалася сніжинка. Катруся бігом понесла мамі. Гарна витинанка, похвалила та. Ні, мамусю, це сніжинка, а не витинанка. Я сніжинку вирізувала. Ой, Катрусю, сміється мама, яка ти ще мала нерозумна. Раз ти її вирізувала, витинала з паперу, то твоя сніжинка і є витинанка. Це давнє народне мистецтво – вирізувати паперові прикраси. Колись робили багато витинанок, на них були такі дива.
Сонечка, зірочки, усілякі ромбики. І квіти були з листочками, галузками, з пуп'яночками, і різні птахи, орли, павичі, голуби, зозулі, а півників найбільше. Або ще брали смужку паперу, складали й вирізували дівчину чи козака. Тоді розгортали смужку, аж дівчат цілий рядок. Стоять і за руки тримаються. Але ж, мамо, зауважила Маруся, колись хати були малі, а віконця зовсім крихітні. Де ж ті витинанки поміщалися? Звісно, де? На стінах. Обклеювали сволок під стелею, прикрашали полиці, мисник. Стіни білі, сволок білий, а витинанки зелені, блакитні, рожеві, а декотрі геть барвисті. Аж у хаті веселіше. Було й таке, що вирізували паперові рушники, фіранки, але на скло, звичайно, не клеїли. Катруся слухає і втішно їй. Це ж треба, як вийшло. Ще вона й не школярка, а робить витинанки. Ось сяде і все повирізує. Зозульку, кривульку, повне сонечко. Зірочки та сніжинки повдавалися хоч куди. Білі, блакитні, ще й маленькі срібні. Поналіплювали їх молоком на шибки, стали та й милуються. І з вулиці видно. Коли просто дивитися, зірочки сніжинки. А як знаючи дивитися, то воно вже витинанки, давнє українське мистецтво.
Сподобалось, діти, вам оповідання?
Дуже.
Так. Ви завдання питайлика.
Дуже.
Знайдемо в тексті відповіді на запитання. Чим дивували давні витинанки?
Міланочка, прошу.
Тим, що вони були блакитні, зелені, рожеві, дуже красиві.
Так, різно.
Півники були, сонечка, козаки, дівчатка та дуже багато, а найбільше півників.
Так, добре. Розумничка. Аріну послухаємо, прошу, Аріночка.
Сонечка, зірочки, усілякі ромбики і квіти були з листочками, галузками, з пуп'яночками і різні птахи, орли, павичі, голуби, зозулі, а півників найбільше, або чи брали смужку паперу, складали й вирізували дівчину чи козака, тоді розгорталися смужку, аж дівчата цілий рядок стоять і за руку тримаються.
Розумничка. Діти, вмикайте мікрофон, прочитаємо разом цей уривочок. Відповідь на запитання.
Сонечко, зірочки, усілякі ромбики і квіти були з
Зірочки,
Ромби.
листочками, галузками
Віру.
Діти були
і з пуп'яночками, і з різні птахи, орли, павичі,
ка, і
Як
павичі, голуби, зозулі, а півники найбільше, або що брали смужку
а
півник
паперу складаються і вирізали
брали
або
дівчину, що козака, то розгортали смужку, а
Або ще б брали
чи
дівчата цілого рядок стоять і за руку
тоді розгортали
перу А дівчинка
тримають.
цілий
складали й вирізали стоять і за руки
стоять і за руки тримаються.
Ніч.
тримаються.
Наступне запитання. Якого кольору були витинанки та що ними прикрашали?
Стіни.
Так, добре. Ще хочу послухати Машу Сміян.
Зелений.
украшали у, у вікна.
Так, Ксюша доповни відповідь Маріїну.
Зірочки та сніжинки подавалися хоч куди, білі, блакитні стали та й милуються.
Так, добре. Читаємо, діти, разом. Вмикайте мікрофон. Звісно,
Звісно, де на стінах обле обклеювали
клеювали прикрашали
волок під стелею, прикрашили
біль волки,
ми сник, тріни, білі зволок, білі
І не біль
блакитні, рожеві, а декуди геть барвисті.
а витинанка зелений, блакитний, рожеві, а декотрі геть барвисті.
Аж у хаті веселі
Аж у хаті веселіше було й так, що
що паперові рушники, але на скло, звичайно,
аж у хаті веселіше було й так, що вирізували паперові рушники.
Ще одне запитання. Коли витинанки сприймаються як давнє українське мистецтво? Аріна?
А як знаючись дивитися, то воно вже витинанки, давне українське мистецтво.
Розумничка. Знайшли речення, діти, подивіться на екран. Вмикайте мікрофон, читаємо разом. Коли просто дивитися, зірочки, сніжинки, а як знаючи дивитися, то воно вже витинанки, давнє українське мистецтво.
Коли просто дивитися зірочки, сніжинки, а як знаючи дивитися, то воно вже витинанки, давне українське мистецтво.
Мистецтво.
Діти, розгортайте хрестоматію на сторінці сімдесят шість. Прочитайте оповідання Зірки Мензатюк «Як Катруся знайшла скарб».
Я прочитаю вам уривочок, а ви далі самостійно. А ми, похвалилася Катруся, скарб шукаємо. Бабуся шанобливо схилилася над старим полотном. А це і є справдешній скарб, сказала вона. Тут ви бачите прадавнє українське мистецтво вишивання. Подивіться но, яке воно пишне. Далі бабуся розказує про чарівні знаки на вишиванках, що ставали у пригоді українцям. Ось, діти, вам таке завдання – дізнатися більше про українське мистецтво вишивання.